Якщо не роблять те, що сказав Бог, те, що сказав Ісус Христос робити, ми читаємо далі, Матвія 7:21. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Що то там є це беззаконня? А ото, що не робив Христос, робите. Що взагалі-то Богу противно, ви поклоняєтеся ідолам, мальованим, струганим. Вшановуєте їх, приписуєте їм, що вони можуть закінчити навіть війну, бо заплакали ікони, принесли Фатіму, копію. Це так, як з дерев'яного пістолета стріляти. Ті, що хрестять немовлят без віри, усе це беззаконня. Хто чинить беззаконня, відійдіть від мене. Ви почуєте це? Ви почули це сьогодні. Сьогодні є слово. Не зачиняйте. Краще нехай це слово, не зачиняйте своє серце, двері свого серця. Нехай краще це слово прийде і розіб'є ті твердині, ту всю брехню, якою ви жили раніше. Щоб ви змогли стати вільними, справді вільними.